Погода в Україні 7 серпня буде літньою та комфортною, але вже за тиждень може повернутися аномальна спека. Утім, цей прогноз потребує уточнення. Як прогнозує синоптик Наталка Діденко, у середу впродовж дня стовпчики термометрів піднімуться до плюс 24, плюс 29 градусів, а у південній частині буде тепліше – від плюс 28 до плюс 31, ночі прохолодніше плюс 14, плюс 18, а любителям холодної погоди сподобається в Карпатах. Там буде від плюс 10 до плюс 14. Між іншим, минулої ночі на горі Піп Іван спостерігалося плюс 4 градуса, написала синоптик. Дощі пройдуть подекуди на півночі, у центральних областях, а ввечері ще й у Харківській області. На решті території України без істотних опадів. У Києві є ймовірність дощу з грозою. Температура повітря очікується вдень близько плюс 25, плюс 26. За словами Діденко, сильна спека за попередніми прогнозами прийде в Україну з 15 серпня і почнеться дещо незвично. Із західних областей, а вже потім пошириться на центр, північ, південь та на схід України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.